Дослівно люстрація з латинської перекладається як очищення через жертвопринесення. У 21 столітті це слово має зовсім інше значення. Люстрація в сучасному світі – заборона діячам високого рангу, котрі скомпрометували себе впродовж певного часу або пожиттєво працювати на державній службі. Через цю процедуру пройшло ряд країн Східної Європи. На черзі Україна. Адже однією із вимог Євромайдану була саме люстрація. Наразі існує декілька версій законопроекту.
Перше, всі пропонують люструвати ключових посадовців режиму Януковича. Друга ідея: всі пропонують люструвати людей, що притягалися за хабарництво. І третя ідея, навколо якої були великі дебати, але в усіх проектах вона зберіглася. Всі пропонують люструвати вихідців з керівництва комсомолу, Комуністичної партії Радянського Союзу.
В проекті Люстраційного комітету України чітко зазначено, які особи не можуть працювати на державній службі.
В нашому проекті так само випускників шкіл КДБ. Ми вважаємо, що це є люди, які ніколи не припинять бути колишніми, на яких може бути серйозний вплив, зв'язок, тиск з боку нинішнього керівництва Росії.
Що ж до люстрації суддів, то тут радилися із європейськими колегами, аби ті внесли свої пропозиції щодо проекту. А що стосується пропозицій до так званого масштабного очищення в Україні, то спочатку задум представили на широкий загал громадянам України.
Ми його представили вам, українським громадянам, але одночасно домовилися, що не лише експерти Ради Європи, але й експерти країн, які проводили люстрацію, отримають його перегляд, переклад, перепрошую, щоб змогти зробити свої висновки, поради, критику.
Що ж до самого люстраційного комітету, то сьогодні він діє на громадських засадах, адже жодного офіційного рішення про його утворення не прийнято. Аби виправити це, зараз в уряді розглядаються три варіанти офіційного створення нового державного органу.
Найпростіша ідея була зробити його на базі Національної агенції з державної служби, яка з одного боку має повноваження опікуватися державними службовцями, з іншого боку має представництво, справжнє представництво в усіх регіонах.
Дарина Денисенко, Олександр Гришевський для інформаційного випуску.